Сьогоднішні мої думки будуть виключно зав'язані на тій темі, бо тому що тема «Не залишай свого зібрання», вона стала предметом багатьох спекуляцій. Так само, як і тема з десятиною і з багатьма іншими темами, але ми тут якби з вами збираємось не для того, щоб говорити якби про таке, знаєте, обрізки от писання. Ми будемо говорити в цілому, про що йдеться, і ось що в цьому місці якраз хотів сказати апостол до церков тодішніх і до церков сьогоднішніх. Діло в тому, що це місце з Писання є написано в посланні до євреїв, і написано воно є в 10 розділі. І я буду, спочатку я зачитаю, а потім ми з вами пройдемося по тому, що саме тут говорив апостол. Я буду якби більш детальніше про це говорити. Отож, <clears throat> в 19 вірші є написано: «Отож, брати, отож, брати». Тобто тут починається з того, що сестри, вони, якби діти, сестри, там, вони відсіюються. Мова йде виключно до братів, до братів. Ну, ми знаємо, що дуже часто спекулюється і говорять до всіх, але тут говориться: «Отож, брати», в 19 вірші. Далі я пропущу, от, бо тому що цей лист, він написаний, як він адресований, оце звернення до братів, ну, то, відповідно, то є брати. І в 24-му і нижче є написано так. «Отож, брати, будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл, і не залишаймо зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуймо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається. Якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно, то не залишається більше жертви за гріхи, а якесь страшне очікування суду і лютості вогню, готового пожерти противників». Дивіться, в першу чергу апостол пише до братів. Чому до братів? Бо тому що весь тягар відповідальності за духовний стан церкви лежить на братах. Діло в тому, що дуже часто маніпулюють тим місцем з Писання, бо тому що якусь сестру пресвітер обізвав і на неї там щось там сказав погано, вона образилася, пішла з зібрання.
Розумієте? І він ходить, і постійно вона залишила зібрання, вона залишила зібрання, ну і так далі, тому подібне, бо тому що не залишай свого зібрання. Ну, діло в тому, що тут дуже часто використовують зібрання як ось це, знаєте, зібрання по неділях, оті 2 чи 3 години максимум, що збираються віруючі люди, і дуже часто проповідники наголошують, що ось про ці зібрання. Насправді це є не так, бо тому що ті зібрання, які ми збираємося десь в неділю, чи може десь посеред тижня, ще в кого є такі зібрання в якихось церквах, це є частина служіння, яке несе церква. А взагалі-то йде мова про збір, щоб не залишати свого збору. І якщо ж ви уважно слухали, візьміть собі ще прочитайте, це є в Євреїв 10 розділ, і ви там знайдете, що мова йде, що людина залишила свій збір через те, що вона впала в гріх. Розумієте? От він тут далі пише, каже, якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно. Тобто людина, яка впадає в гріх, вона залишає свій збір. Діло в тому, що тут ми бачимо, є написано, перед тим, як взагалі, як проповідник вообще хоче щось говорити на ту тему, йому перше треба прочитати ось те, що є спочатку написано в 24 вірші: «Будемо уважними один до одного». Діло в тому, що дуже часто, знаєте, якщо людина, наприклад, пішла десь з зібрання, бо тому що вона там залишилася непоміченою, як один брат написав, каже, що вже дуже багато років взагалі ніхто навіть не цікавиться, де він є і що з ним є. Ну, ви розумієте, що як це означає, що в церкві, в братстві люди неуважні один до одного, розумієте? І потім щось хотіти від когось, що давайте, приходьте, не залишайте нашого зібрання, того, що ми в неділю маємо. То, що в неділю, це є просто зібрання, на якому збираємося ми всі просто на ті 2 години. Але наш збір – це є щось більше, розумієте? Наш збір – це є територія, де є написано, каже, що ми маємо бути уважними один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл, заохочуючи не так, що ти стоїш за кафедрою і репетуєш на всю округу, як люди мають любити, як люди мають там добрі діла робити, як люди мають бути уважними. Ти маєш бути тою особою, яка в першу чергу ось це все демонструє.
Якщо, наприклад, пресвітер церкви, він не демонструє ось того всього, що передує ось цьому віршу «Не залишаймо зібрання», а в 24-му є написано, як воно має виглядати ізначально, розумієте? Ну, то люди, звичайно, що люди йдуть, люди, ну, не можуть затримуватися там. Чому люди не можуть затримуватися в церквах, там, де є ось така сухість, де є пустота? Діло в тому, що дуже часто проповідник говорить з кафедри: «Ми є дім Божий». Добре, я згоден, ми є дім Божий. Ну, давай так, якщо ми є дім Божий, ми є як одна велика сім'я віруючих людей, то є написано, хто не піклується про домашніх своїх, тобто про свій дім, той відрікся від віри і гірший невірного. І якщо, наприклад, ти, як служитель, є байдужий до твоєї церкви, якщо ти не звертаєш уваги, ти неуважний до людей, ти не знаєш навіть поіменно тих людей, які в тебе є. От дуже часто так є, що там церква якісь 150-200 чоловік, а він знає хіба там якесь найближче коло, бо тому що він десь там приїжджає. Ви розумієте, це настільки якось виглядає адміністративно сухо, що щось сподіватися на таких служіннях буде важко. Ну і тому, звичайно, що люди не приходять на такі служіння, бо тому що там то не є написано «не залишайте зібрань ваших», які ви маєте по неділях, чи там хто по суботах, чи як. Розумієте? Тут є написано, що не залишати свого зібрання або по-іншому збору. От. І діло в тому, що ось сама ось ця неуважність, саме ось це байдуже відношення братів один до одного, служителів і братів до служителів, розумієте, бо це має якби дуже часто такий якби взаємозв'язаний такий зв'язок між собою. І ви знаєте, якщо того всього бракує, і бракує уважності один до одного, і бракує заохочення, коли ти, роблячи добре діло, коли ти любиш інших, ти тим заохочуєш, розумієш? Не просто говорити лозунги, які ви маєте бути, а бути самому прикладом для того, щоб люди могли наслідувати те, що ти робиш. І до мене пишуть різні люди, ви знаєте, і я дуже радію, що пишуть люди, які вже багато років мають домашні церкви.
Мене то дуже радує, бо тому що коли я ось тільки починав сам це все робити з домашньою церквою, мені здавалося, що так небагато є. Але якщо брати так в цілому, то дуже це набирає на даний момент, я наскільки замічаю, обертів, що люди групуються по домах. Діло в тому, що люди голодні, розумієте, люди голодні, люди голодні до слова, такого чистого, натхненого слова. Людям не хватає ось таких полум'яних проповідей в силі Духа Святого. Люди вже тих лекцій, тих балаканин на релігійну тему вже наслухалися, і їм вже то не підходить. Чому? Тому що дуже часто ми бачимо, що церква перетворилася на музей хліба. Почуйте, церква перетворилася на музей хліба. Що я маю на увазі? Діло в тому, що як виглядає музей? Музей має експонати, в музеї можна на них подивитися, в музеї можна їх порозглядати, розумієте? В музеї навіть є такі музеї, що там багато чого добавочного попридумували. Ну і от уявіть собі, що ви заходите в цей музей хліба, вам говорять про хліб, вам говорять про його смак, вам навіть дадуть якусь пробірку, щоб ви понюхали його запах, але ви звідтам виходите голодний. Прийшов голодний і вийшов ще голодніший, бо тому що говорили про те, чого ти не маєш, чого тобі дати не можуть. Діло в тому, що дивуються, чому, наприклад, ми маємо такий гарний музей хліба, величезний, ми говоримо про хліб, ми говоримо про це все, ми говоримо, ми навіть запах тобі дамо понюхати, а людина чомусь десь біжить і до якогось там ларьочника біжить і купує просто звичайний свіжий хліб, який пахне, який можна взяти, який можна їсти, яким можна насититися, який можна посмакувати. І людина насищається тим, розумієте? Це якщо брати от в такій мініатюрі, але якщо брати, наприклад, що Ісус сказав, що я є хліб життя, то треба розуміти, що ніякий проповідник вам не дасть того хліба. Він не дасть вам хліба життя, яким є Ісус, розумієте? Ми всі є такими, розумієте? Ми всі є нужденними, ми всі є убогими людьми духовно, які нуждаються в Господі. Якщо, наприклад, ми не є нужденні, і ми не нуждаємося в тому хлібі, який є Ісус, то ми просто чахнемо, ми вмираємо з того духовного голоду, і з нас нічого не лишиться. Розумієте?
Діло в тому, що Ісус сказав таку річ. От дивіться, я зараз зачитаю, щоб було зрозуміло. Це написано в Євангелії від Івана, 6 розділ 48 вірша. «Я хліб життя, каже Ісус. Батьки ваші їли манну в пустині і померли. Хліб, який сходить з небес, такий, що хто його їсть, той не помре. Я живий хліб, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. А хліб, який я дам, то є тіло моє, яке я віддам за життя світу». І він тут говорить, каже, хліб, який сходить з небес, такий, що хто його їсть, той не помре. Ви розумієте, що Ісус пише, Він сказав, що не ті, хто його їдять, ті не помруть, тобто як про групу людей, а Він говорить про той, як про окрему людину. Тобто спасіння, наше спасіння і наше ось це насищення Христом, воно є індивідуальне. Кожен християнин, ми повинні черпати ось це насичення Христом індивідуально. Ніякий проповідник вам не дасть Ісуса Христа, розумієте? Він не в силах. Він може вам показати напрямок туди, але він вам не дасть його, розумієте? Ви можете Ісуса Христа здобути індивідуально, насититися тим хлібом Христом індивідуально. Чому Ісус говорив про ось ту таємну кімнату? Тому що саме там ти можеш закритися і індивідуально отримати ось це все, що ти нуждаєшся від Господа, розумієте? Бо є написано, апостол сказав, хіба ви не знаєте, що Ісус Христос живе в вас? Хіба, каже, ви не то, чим повинні бути? Розумієте? І діло в тому, що якщо, наприклад, ви ходите до церкви, яка перетворилася в музей хліба, де вам говорять про нього, но там його немає, розумієте? Це означає, що проблемою є такою, що там є гріх. Бо тому що, якщо, наприклад, служитель впадає в гріх, то навіть якщо він приходить на зібрання в неділю, це означає, що він збір свій покинув. Розумієте? Він хоча тілом присутній тут, але той гріх, який він зробив, або який він робить, або ті гріхи навіть, які він робить, вони відділили його від збору, від того збору, який є церквою, розумієте? І тому то треба розуміти, що ви не повинні давати собою маніпулювати, бо тому що Ось це, розумієте, як я вчора слухав проповідь, один проповідник говорить, що кожен християнин повинен бути прив'язаний територіально до якоїсь церкви. Ну, послухайте, ну, що християнин, то що якась собака на ланцюгу, що він має бути прив'язаний територіально до якоїсь церкви. І що то взагалі вже не важно, яка та церква є, чи та церква є церквою, чи та церква є збором святих, чи та церква просто є музеєм, де говорять про хліб життя, розумієте? Ось це є дуже так дивно, ви розумієте, що дуже часто я чую такі проповіді, де просто осуджують людей, які просто через те, що вони голодають духовно, от, вони приходять до церкви, от, вони хочуть наїстися, розумієте? Люди приходять з різними проблемами, а їм просто розказують про це, але не направляють до того, хто є хліб. Розумієте? Бо тому що ціль є прив'язати, як того пса до будки, до тої конфесії, от, і щоб та людина, як той пес, була прив'язана до тої конфесії. Але мета Ісуса Христа була така, що як є написано, каже, приходьте до мене, каже Господь, до мене приходьте, я хліб життя, розумієте? І горе тим проповідникам, які прив'язують до своїх там територіальних якісь там громад, конфесії і так далі, но не хочуть, щоб людина була до Господа прив'язана, розумієте? Прив'язаність до Господа – це те, що нам дає насичення. Прив'язаність до Господа, до Ісуса Христа, вона робить нас нерозривними з Ним, розумієте? І ми з голоду тоді не вмремо, ми тоді ситі є. І як один брат казав, там в коментарях написав, каже, що збирають в тій церкві гроші, там він про свою церкву говорив, каже, збирають, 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 каже, скільки в нас стареньких, каже, сестер, каже, без зубів. Не мають зубів, каже, от не мають протезів, каже, так бідні ходять, мучаться, розумієш. От. Ну що, каже, то би було важко, каже, взяти, каже, з тих церковних грошей і оплатити їм то. Тож не так вже й дорого, якщо брати, якщо церква там є велика, кілька сотень чоловік, і наскільки це би було демонстрацією уважності, розумієте чи ні? От. Не просто взяти і в тої бабці витягнути ось з її кошелька, витягнути оті гроші, які вона там отримує, ту пенсію, вирвати з неї, от, ще її обдурити, що вона має дати десяту частину, от, щоб Геть їй вже геть мрія навіть пропала про ті зуби, що вона собі колись поставить, бо тому що пенсія там 3 тисячі. От. Розумієте? Дуже легко взяти, привезти якусь гуманітарку, от, яку передали брати і сестри з-за кордону, от, і дати тій бабці три пачки сухарів, от, і на тобі. Ти що, іздіваєшся над людиною чи що? Вона не має зубів їсти, розумієш чи ні? Вона не має зубів, щоб гризти ті сухарі, розумієш, ні? То таке, якби тобі з зубами накидати болтів до рота, от, і попробуй погризи їх, розумієш, ні? Просто, розумієте, ви коли взагалі от десь чуєте ті маніпуляції, не залишайте свого збору, та якщо я маю сидіти в музеї, про який мені розказують про хліб, але я сиджу голодний, то я втікати звідтам буду, розумієте чи ні? Я втікати буду звідтам. От. Для чого мені сидіти і там вмирати з голоду? Та я краще прийду до Христа спочатку от в Господі знаходьте, розумієте? Коли ви будете ситі від Ісуса Христа, ви будете ситі Христом, тоді ви можете дати щось і іншим, розумієте? От. І діло в тому, що все починається з сім'ї, починається з твого дому, дорогий брат. Почни зі свого дому, розумієш? Не бійся зібрати свою сім'ю на молитву, не бійся зібрати своїх дітей і пояснити їм. Не треба думати, що ваші діти чогось не розуміють. Подумайте про них, бо тому що вони підуть в світ, розумієш? Як ти будеш їх водити в музей, в якому говорять про хліб, але в якому хліба нема, то ті діти підуть, вони просто вони не поймуть тебе, розумієш? От їхня дитяча логіка, вона закарбує в собі, що нас дурять, от, нам розказують про хліб, якого не маємо ми голодні. Тому починай зі своєї сім'ї, розумієш? Свою сім'ю збери на молитву, в своїй сім'ї прочитай слово, хоча б раз в тиждень, розумієш? Щоб в твоїй сім'ї утворилася домашня церква. Домашня церква – це не моя видумка. Домашня церква – це є норма, яка була в апостольські часи. Почитайте Біблію. Ви маєте зараз телефони, комп'ютери. Напишіть «домашня церква в новому заповіті». І ви почитаєте, от, що домашні церкви, Акіла і Прискіла, вони мали свою домашню церкву. То ті друзі апостола Павла, з яким він ходив, там робив, будував ті шатри, чи що, от, займалися тим таким будівництвом. Ви розумієте? Ваші дома – це є ті дома, де повинен бути завжди свіжий хліб. Ваші дома – це дома, де повинен бути аромат, аромат Ісуса Христа, розумієте? Де ви можете насичуватися, розумієте чи ні?
Перестаньте думати, що десь хтось вам дасть. Оті всі проповідники, які є, вони такі самі нужденні, як ви, бо Ісус каже, хто приходить. Розумієте, до Ісуса приходиться індивідуально, до Ісуса не приходиться толпою, розумієте, що от я десь там сховаюся між людьми і якось там пропхаюся в Царство Небесне. Так не буває. Такого не буває, розумієте? До Ісуса приходиться індивідуально і починайте з себе, дорогі брати. Не транслюйте ось того всього, що я прочитав, на всіх. Тому що це має відношення до братів в першу чергу. Навчіться бути уважними один до одного. Заохочувати любов'ю власним прикладом, заохочувати до любові і до добрих діл власним прикладом, а не заохочувати, щоб інші тобі несли гроші, щоб інші тобі там давали якісь там матеріальні ті, розумієш, от, а ти просто собі нічого як служитель церкви нічого не робиш, от, а тільки збираєш собі оті свої бонуси. Так не повинно бути. Тут говориться, що той, хто іменно залишає зібрання, то є та людина, яка впала в гріх. Бо є написано, хто знає, як робити добро, а не робить, той має гріх. Розумієш чи ні? Якщо ти знаєш, як робити добро, а не робиш, ти маєш гріх. От в чому проблема є. І діло в тому, що моя взагалі мета, моя мета така, щоб браття в першу чергу зосередилися на своїх домах. На своїх домах. Ваші дома – це повинні бути домашні церкви. Це було нормою за часів апостолів, розумієте? Це було нормою. Це зараз на вас говорять там, що вони там приписали себе до Вселенської церкви якоїсь. Не існує Вселенської церкви. Церква існує Христова. Не перекручуйте Писання, не добавляйте до Писання. Я вчора чув проповідника, він там розказує, що хтось там приписав себе. От, то не він приписав, то ти його приписав до якоїсь там Вселенської церкви, неіснуючої церкви, розумієш? Ти можеш створити на землі якусь організацію, назвати її Вселенська церква, але спасіння буде підхоплена церква Христова, тіло Христове, а не Вселенська церква. Ви не що думаєте, що в Царстві Небесному ви підете конфесіями? Ви думаєте справді, що ви в Царство Небесне підете і там будуть п'ятидесятники, баптисти, суботники і так далі? Та ви там позатовкаєтеся, люди. Ви позатовкаєтеся, там не буде таких, ви розумієте, там не буде конфесій. В Царстві Небесному будуть омиті кров'ю Ісуса Христа люди. Люди, які знали, що таке любити, люди, які знали, що таке хліб життя Ісус, розумієш? І коли твій дім стане домашньою церквою, ти будеш знати, що то таке є.
Ти будеш знати, як допомогти іншим, тому що нині дуже багато є голодних, спрагнених людей, людей, які просто невиносимо жаждуть, розумієш, невиносимо їсти хочуть, розумієш, а їх прив'язують, як тих собак, до релігійних організацій, розумієш чи ні? Бо повинен бути прив'язаний, бо тому що прив'язують до організації, а ми повинні бути приліплені до Ісуса Христа, розумієш чи ні? До Ісуса Христа. Нехай Господь благословить, браття, займіться своїми домашніми церквами. Якщо ви хочете якусь, може, пораду від мене, бо тому що в мене є домашня церква, в мене є домашня церква, і дуже дякую Богові, що я ще можу ще й комусь допомагати в тому плані, щоб щось порадити, бо люди радяться, і я раджу. І може хтось потребує, то є там посилання на телеграмі, і ми зможемо списатися індивідуально, поговорити. От я з різними людьми говорив, ми списувалися, переписувалися. От. Я можу вам підказати багато чого. Ми маємо Євангеліє, розумієте? Давайте читати Євангеліє, не слухайте тих, хто вибірково вам вирізає куски з Біблії і навколо того будують якісь свої там вчення, проповіді і так далі, для того, щоб просто вас прив'язати до своєї конфесії. Конфесій в Царстві Небесному не буде. Не буде, там будуть різні люди. Я там хочу бачити братів-суботників, які зараз суботниками є, розумієш? От, але там ви не будете ними. Я хочу там бачити братів-баптистів, але ви там баптистами не будете, розумієте? І п'ятидесятниками там не будете. Там не будете ні православними, ні католиками, ніким, розумієте? Там будуть тільки Христові. Розумієте чи ні? Там не буде конфесій, от, бо тому що то все, це є все настільки трагічно, воно розділяє людей, воно не дає людей любити один одних, розумієте? Оті переконання, ті релігійні всякі, розумієте, ті чвари, розділення, сварки, воно так настільки розділяє, що воно не дає людям просто один одного любити і приймати один одного такими, якими ми є, для того, щоб ми могли допомогти один одному змінюватися на краще, змінюватися на добро, щоб ми своїм прикладом могли показувати насправді, яким має бути християнин. Нехай Господь благословить нас всіх, брати і сестри, в тому числі, бо тому що я розумію, що без вас, сестер, без ваших молитов нам буде дуже важко. Тому підтримайте, сестри, молитвами братів, які повинні навчитися робити ось це все, що я зачитав. От. І не транслюйте, браття, на всіх то, що стосується виключно нас з вами. Нехай Господь благословить.